Нові турботи Урфіна Джюса. Коли Урфін Джюс уперше захопив владу в Смарагдовому місті, поміж його жителів знайшлися зрадники, які перекинулися на його бік і служили йому. Першим серед них був Руф Білан, якому король дав сан головного державного розпорядника. Після поразки Урфіна Руф Білан утік до підземної країни, де й був за нові злочини приспаний чарівною водою на 10 років. Та лишалися ще в місті Кабер Гвін, колишній намісник Блакитної країни, Енкін Флет, який правив мигунами від імені Урфіна, та інші зрадники. Їм пробачили, зберігли їм життя і майно, і м'який серцем Страшило навіть тримав їх при дворі. Це було великою помилкою правителя. Щойно Урфін знову повернувся до Смарагдового міста, як усі його колишні міністри і радники з'явилися до нього і висловили глибоку радість з приводу його повернення. Урфін усіх їх прийняв на службу і дав їм високі посади. Головним державним розпорядником став заможний купець Кабер Гвін. Енкінфлет був призначений начальником поліції. Оглядаючи захоплене майно Страшили, Урфін звернув увагу на рожеву скриньку чудової роботи з передньою стінкою з матового скла. Король спробував відчинити його, проте марно. Поки він крутився біля телевізора, до нього з доповіддю увійшов Кабер Гвін. «Ця скриня не відчиняється, ваше величносте», – поштиво доповів Гвін. Що там усередині, невідомо, але вона магічна. Магічна? Урфінові очі радісно заблищали. Невже йому до рук потрапило нове, ще невідоме диво, яке можна буде використати у своїх інтересах? «Так, ваше величносте», – підтвердив він. «Я не раз спостерігав, як наш колишній правитель промовляв якісь слова, і на склі з'являлися різноманітні рухливі зображення. То з'являвся залізний дроворуб, то сміливий лев, а інколи і ви». Чарівне дзеркало, здогадався Урфін. Ось чому Страшилові було відомо, де минули перші роки мого вигнання. Він бачив мене у цьому дзеркалі. Я неодмінно мушу дізнатися про його таємницю. Які слова говорив Страшило? Запитав Джус. Ніхто ніколи не чув їх. Правитель промовляв їх пошепки. Накажіть привести до мене Страшило.
За годину колишній правитель острова з'явився перед Урфіном. Страшило мав жалюгідний вигляд. Риси його обличчя почали розпливатися від вологи. Ноги погано тримали важкий тулуб. Але дух його був бадьорий. «Чого вам від мене треба?» – запитав він хрипким голосом. «Я хочу, щоб ви розкрили мені секрет рожевої скриньки. Скажіть магічні слова, які примушують його працювати, і ви дістанете свободу. Крім того, я відпущу вашого друга дроворуба. Я знаю, йому не солодко в ув'язненні». Я дам їм свободу, але під суворим наглядом, подумав Урфін. А якщо я відмовлюсь? Тоді я спалю вас і прах розвію за вітром. Гаразд, паліть. Можливо, вітер, який розвіє мій прах, підкаже вам магічні слова. Ніякі умовляння і погрози не змогли примусити Страшило розкрити таємницю. Його відвели назад до підвалу, до дроворуба. І там Страшило назвав другові магічні слова. Він боявся, що чарівна скринька стала непотрібною іграшкою, якщо Урфін, розлютившись, знищить його, Страшилу. Урфінові ж украй було необхідно дізнатися про секрет скриньки. Після того, як марани залишили свою долину, ореол вогняного бога помітно збляк у їхніх очах. Так, великий Урфін, як і раніше, міг видобувати вогонь невловимим порухом руки. Проте марани впевнилися, що мешканці фіолетової країни і Смарагдового острова володіли цими чарами майже так само. Досить було їм черкнути дерев'яною паличкою об чорний бік невеличкої коробки, і на кінці палички спалахувало полум'я. Мигуни називали ці таємничі палички сірниками. Отже, всі піддані дроворуба і Страшили також вогняні боги. Та що там казати, навіть деякі сміливці з маранів навчилися добувати вогонь таким чудесним способом. Виходить, вони боги? Якщо марани ще не впевнилися, що їх обдурили, то в усякому разі вони вже впритул підійшли до цієї думки. Так доповідав щовечора Урфінові його головний шпигун, блазень Еутлінг. І якщо це сміливе плем'я збунтується, як утримаєш його в покорі? Усе б змінилось, якби Урфін заволодів таємницею чарівної скриньки. Він міг би кожному із своїх підлеглих розповісти, що той робив у будь-яку годину дня і в будь-якому місці, хоч би де перебував. Ось це всевідання було б воістину божественним.
Джус дійшов геть безглуздої думки, що таємницю скриньки буде розгадано, якщо наговорити силу-силенну слів у найрізноманітніших сполученнях. Урфін сидів перед телевізором і бурмотів. Шабаш розгардіяш, заграва забава, пуфики-муфики, чикало-брикало, скринька, будь ласкава, покажи забаву. Каламас-паламас, махали-жахали, шерево-мерево, рожеве дерево. Скринько, ти мій добрий друже, покажи, як небайдуже. Але скринька лишалася німою і тьмяною. Урфін не розумів, що він міг мільйон років бурмотіти безглузді слова і все одно був би далекий від мети так само, як мандрівник, котрий би надумав дійти пішки до краю Всесвіту. І тоді Урфін люто кидав скриньку о підлогу, топтав її ногами. Чудесне творіння Стели залишалось невразливим. Одного разу Джус з пересердя вгатив по склу молотком. Молоток відскочив і вдарив Урфіна по лобі. «Приведіть до мене страшилу!» – заверещав Урфін. І знову вмовляв Джус колишнього правителя Смарагдового острова, лестив йому, погрожував, та дарма. Страшило мужньо беріг таємницю. Навіть Урфінова пропозиція оголосити Впертюха своїм співправителем, тобто поділити з ним владу на рівних правах, була відкинута. Як просто і легко було знищити солом'яного чоловічка, але секрет скриньки загинув би з ним, і Страшило жив далі. І знову Урфін, втупившись у матове скло запаленими очима, шепотів безглузді слова.